Екранізація культової ігрової серії Бордерлендс обернулася катастрофічним касовим провалом. При цьому критики називають кіно одним із найгірших проектів року. Фільм примудрився розчарувати усіх. І відданих фанатів ігор, і звичайних любителів кінематографу. Однак, чи насправді усе настільки погано? Сьогодні переглянемо картину Бордерлендс та спробуємо це з'ясувати. Біля мікрофона Іван, і ми починаємо.
Oh, there ain't no rest for the wicked. Money don't grow on trees. I got bills to pay, I got mouths to feed. There ain't nothing in this world for free. I know I can't slow down, I can't hold back, though you know I wish I could.
Фільм стартує із невеличкої експозиції, де нам розповідають, що колись галактикою правила раса ірідіанців, чиї технології були недосяжні для людей. Ірідіанці давно зникли, однак їхні найважливіші секрети досі таяться у сховищі на планеті Пандора, яке безуспішно намагаються знайти шукачі скарбів із усієї галактики. Основні сюжетні події розпочинаються на космічній станції, що належить великій корпорації під назвою Атлас. Один із центральних персонажів фільму, колишній військовий найманець на ім'я Роланд, влаштовує на космічному об'єкті стрілянину. Герой знімає масивну маску, і під нею ми бачимо обличчя Kevin Hart? Яким чином роль кремезного брутального вояки отримав півтораметровий комік? Це ж відвертий міскаст. Я нічого не маю проти Харта, він непоганий комедійний актор, однак у образі Роланда він виглядає як навмисне знущання над даним персонажем. Невже в усьому Голлівуді не знайшлося нікого, хто виглядав би хоч трохи брутальніше та мав би досвід у постановці екшн-сцен? Яким чином при пошуках актора на роль Роланда вибір було зроблено на користь ось цього чувака?
Не можу вибратися. Дупу засмоктало.
Мініатюрний Роланд пробивається через охорону і відчиняє одну із камер, де перебуває дівчина на ім'я Тіна, яку найманець забирає із собою. Під час сутички Роланда із охороною із однієї із камер виривається громила Кріг, який допомагає колишньому військовому розкидати людей Атласа та вивести Тіну зі станції. Переносимося на іншу планету та знайомимося із Ліліт, яка є мисливицею за головами і розшукує людей за гроші. Одного із впійманих нею невдах вона якраз доставляє до замовника і по дорозі вирішує заскочити до місцевого бару, Ліліт замовляє стопарик Белентайнса, знімає капюшон і... КейтБланшетт? Ліліт що, не змогла прийти і відправила замість себе свою мамку?
Я застара для цього лайна. Полювати на голови.
Так, я повністю згоден. Ліліт у іграх – це молода дівчина. На момент подій першої частини Бордерлендс їй 27 років. Навіщо було брати на цю роль КейтБланшетт? Без сумніву, вона чудова актриса і непогано впоралася зі своєю роллю. Однак поважний вік Бланшетт сильно кидається в очі і дико контрастує із її кислотним образом. Виглядає усе так, неначе бабця вирішила замолодитися. При цьому автори фільму самі іронізують над її віком, як і у сцені, де Роланд зустрічає Тіну, іронізували над маленьким зростом Харта.
Я Роланд. Атлас прислав мене тебе врятувати.
Найнижчого солдата.
Найнижчого солдата врятувати його доньку-гумористку.
Тобто творці Бордерлендс чудово розуміли, що обрані ними актори – це цілковитий міскаст, однак усе одно чомусь підписали їх на дані ролі. Повертаємося до сюжету. Ліліт перехиляє ще одну стопку, розстрілює надокучливих головорізів у барі і знайомиться із їхнім босом Дюкеліаном Атласом, президентом тієї самої корпорації Атлас. Дюкеліан пропонує мисливиці за головами роботу, просить знайти і повернути йому його дочку Тіну. Після переведення на рахунок Ліліт кругленької суми та погоджується працювати на Атласа. У пошуках Тіни Ліліт прибуває на рідну для себе планету Пандора. Саме тут вона народилася і тут її покинула мати, яка вирушила на пошуки ірідіанського сховища і у підсумку загинула. За це Ліліт досі не може її пробачити. Сама планета виглядає доволі канонічно: палюча пустеля, стихійні сміттєзвалища та скаги. Проте графіка у фільмі просто жахлива. Персонажі буквально виділяються на фоні хромакею і відчуваються чужорідними елементами на екрані. Зрозуміло, що зйомки практично усього фільму на фоні грінскріну – це норма для сучасного кіно. Однак для 120-мільйонного блокбастера картинка у Бордерлендс занадто штучна і віддає дешевим кіно від сумнівних студій.
Ви 13 калік, не рівня моєму перському війську. Їх там мільйони.
Це лише синій екран. Дурень. Це візуальний ефект. Його використовуватимуть як цифровий згодом. А військо таке, що тобі й годі уявити.
З настанням сутінків мисливиця за головами влаштовується на ночівлю. Сидячи біля багаття, вона знайомиться із роботом на ім'я Клептреп, який розповідає, що був кимось запрограмований допомагати їй. Одноокий балакучий робот – перший персонаж даного фільму, до якого немає жодних претензій. Він повністю відповідає своєму ігровому образу як зовні, так і за характером. Ну і гуморок у нього теж класичний для серії та може повеселити. Клептреп сканує фотографію Тіни і визначає її місце знаходження. Ліліт разом із роботом приїздять до якогось звалища, де дівчина облаштувала свою схованку. Тут мисливиця за головами вперше зустрічається із маленькою Тіною. І вона ні разу не маленька. Актриса, яка грає Тіну, черговий міскаст. Вона занадто доросла, абсолютно не підходить за зовнішнім типажем і відверто слабенько відіграє свою роль. Тайні Тіна – один із найяскравіших персонажів ігрової серії. Її опис буквально говорить: найнебезпечніша 13-річка у світі. Тобто Тіна – це такий дитячий варіант Джокера. Вона повністю схиблена, полюбляє кроликів, насилля та чудово розбирається у вибухівці. Із усього вище перерахованого у фільмі залишилися лише вибухові плюшеві кролики, якими дівчина і закидує Ліліт. Сутичку перериває командувач Нокс, яка очолює приватну армію під назвою Багряний Спис. Вона також працює на Атлас і має завдання доставити Тіну до Дюкеліана. Про даного персонажа я багато не говоритиму. Скажу лише, що ось так виглядав Нокс у іграх. По-моєму, 100% влучання у образ. Дуже вчасно на місці подій з'являється і Роланд. Ліліт, Кріг та Тіна застрибують до нього у машину і намагаються втекти від солдатів Багряного Списа. Погоня виглядає неймовірно погано. Ви просто подивіться, наскільки виділяються актори на фоні хромакею. Відриваючись від переслідування, наші герої потрапляють у ареал мешкання гігантських підземних створінь – молотарок. Епізод явно прикольний для фанатів гри, які відразу ж упізнають цих представників місцевої недружелюбної фауни. Після втечі від погоні герої влаштовуються на невеличкий перепочинок, ремонтують автомобіль та спілкуються між собою.
Виявляється, що Роланд викрав Тіну задля того, аби відчинити сховище ірідіанців, адже дівчина є потомком цієї раси і заразом одним із ключів. З цієї ж причини її шукає і Дюкеліан Атлас, до якого вона не хоче повертатися. Окрім Тіни, аби відчинити сховище, потрібні іще два фізичні ключі, один із яких невідомо звідки уже у дівчини. Яким чином Тіна отримала ключ, знає лише монтажер, котрий не включив цей епізод до підсумкового варіанту фільму. Отож герої вирушають на пошуки третього ключа. Першим ділом вони прибувають до притулку, невеличкого міста, наповненого усілякими найманцями. Тут їм потрібно поговорити із власницею місцевого бару на ім'я Моксі. Це іще один яскравий персонаж із ігрової серії. Однак її кіношна версія явно піднабрала декілька кілограмів.
Візле, ти щось роздобрів.
Подкачав мишці.
Моксі вказує, де знайти знайому Роланда, вчену на ім'я Таніс, яка повинна допомогти із пошуками ключа. Наші герої приїздять за наданими координатами і якраз застають Таніс за роботою. Вчена повільно повертається до них, і ми бачимо... ДжейміЛіКертіс? Кастинг цього фільму що, проходив у домі престарілих? Навіщо у такому кіно чергова пенсіонерка, якщо Таніс у іграх виглядає ось так? Знову ж таки, ДжейміЛіКертіс – чудова актриса. Однак у цьому кіно їй робити явно нічого. Ми дізнаємося, що свого часу мати Ліліт залишила дочку саме із Таніс. Однак остання також зацікавилася пошуками сховища і покинула її. Через це Ліліт до цих пір на неї злиться. Після неприємної перепалки із Таніс, мисливиця за головами виходить провітритися і має душевну розмову із Тіною. Дівчина розповідає, що Дюкеліан Атлас насправді не є її батьком, а вивів її у лабораторії із краплі ірідіанської крові в надії на те, що вона допоможе відкрити сховище. Така передісторія адекватна у рамках даного сюжету, однак руйнує увесь образ маленької Тіни. У ігровій серії Тіна має куди більш трагічну долю. Там її разом із батьками у якості рабів продали великій корпорації, де над ними ставили жахливі експерименти. У результаті її батьки загинули. Однак перед смертю мати зуміла потайки передати Тіні гранату, за допомогою якої дівчині вдалося втекти. Таким чином ми розуміємо, чому Тіна дещо збожеволіла та у чому криється її пристрасть до виготовлення різноманітних вибухових пристроїв.
У фільмі же вона майструє бомби просто так, тому що це було у грі, а слабка акторська гра Аріани Грінблат не передає колоритної навіженості цього персонажа. Отож Ліліт обіцяє захистити Тіну, після чого усі вирушають до кислотних печер, у яких, за інформацією Таніс, знаходиться ключ від сховища. Дорогу їм перекриває ціла банда м'ясників, несамовитих та жорстоких вбивць. Доки Клептреп відволікає їх, Ліліт та компанія прослизають повз головорізів і знаходять ключ. М'ясники все ж таки помічають нашу команду, і починається перестрілка. Місцевий екшен виглядає напрочуд в'яло, постановка боїв примітивна, монтаж швидкий та рваний. Персонажі просто хаотично бігають і палять на всі боки. Для того, аби дати іншим членам команди час втекти, Роланд бере удар на себе.
Я затримаю їх, а ви тікайте. Айлін, ти що сказилася? Ноги в руки і драла. Деббі, я знаю, що роблю. Тікай. Банзай.
Дюкеліан зв'язується із Ліліт та вимагає повернути Тіну. Остання підслуховує розмову і у кращих традиціях кіношних кліше вириває слова із контексту, думаючи, що Ліліт зрадила її. Тіна вирубає Ліліт вибухівкою, після чого разом із Крігом і Таніс вирушає до входу у сховище. Цікаво, що жодних питань про Ліліт вони не задають. Тим часом мисливиця за головами приходить до тями і переглядає запис, який їй демонструє Клептреп. На ньому її матір розповідає, що Ліліт іридіанка, обрана і що матуся її любить. Цього виявляється достатньо, аби мисливиця пробачила матір після довгих років ненависті. Тепер стає зрозумілим, що саме мати запрограмувала Клептрепа на допомогу Ліліт. Таніс, Кріг та Тіна знаходять вхід до сховища, однак у дівчини не виходить відкрити його. Виявляється, що обрана у цьому кіно не вона. На місці подій, знову ж таки у клішованій пафосній манері, з'являється Дюкеліан із цілою армією. Як він знайшов вхід до сховища, якщо нашим героям для цього знадобилося зібрати усі ключі, краще навіть не питати. Починається фінальна битва, до якої приєднуються Роланд та Ліліт. Остання виявляється легендарним вогняним яструбом. Ось це так поворот.
Особливо для фанатів гри, де у Ліліт від самого початку є магічні сили. Героїня Бланшет підриває корабель Атласа за допомогою магії та відкриває сховище на вимогу Дюкеліана, який погрожує їй вбивством Тіни. Ліліт хитрістю позбавляє антагоніста його непробивного щита, після чого дівчина-підліток вибиває із нього усе лайно. Сховище же виявляється лише гігантською в'язницею для величезного монстра, який і зжирає Дюкеліана. Тут усе за канонами першої частини гри. Однак, на відміну від неї, у бій із монстром головні герої не вступають. Очевидно, на це уже не вистачило бюджету. Наостанок усі святкують, а Ліліт злітає у небо і розтікається по ньому вогняним логотипом яструба. Перетворення серії ігор Бордерлендс на кінофільм зайняло понад 10 років. Зйомки загрузли у виробничому пеклі. Сценарій переписувався декілька разів, а насамкінець на фільм чекали двотижневі дозйомки із іншим режисером Тімом Міллером. При цьому початковий режисер картини Елай Рот не був звільнений і також до кінця працював над проектом. У підсумку цей безлад дуже сильно відчувається на екрані. Фільм хаотично змонтований, має простий та примітивний сюжет і повністю забиває на будь-яку експозицію персонажів. Якщо ви не знайомі із ігровою серією і гадки не маєте, хто такий Роланд або Кріг, це ваші проблеми. Фільм вам нічого розповідати не збирається. З візуальною складовою у картини також величезні негаразди. Від комп'ютерної графіки витікають очі. Екшен прісний та зовсім невинахідливий, а занадто помітний хромакей дарує постійне відчуття штучності від усього, що відбувається на екрані. Одна із основних проблем фільму – його персонажі. Майже усі актори – тотальний міскаст і виглядають не як герої із Бордерлендс, а як їхні дешеві косплеєри. В результаті фільм більше нагадує якусь треш-пародію, яка знята, щоб висміяти ігрову серію. Любителі ігор Бордерлендс будуть раді бачити у фільмі велику кількість різноманітних відсилок та кльового клептрепа. Проте не дочекаються ані різноманіття креативних і крутих стволів, ані харизматичного красунчика Джека у якості головного лиходія.
Замість нього тут повністю видуманий кіношниками Дюкеліан Атлас, який і мізинця Джекового не вартує. В цілому ж кіно погане. Однак воно не настільки жахливе, як прийнято про нього казати. Фанатів воно здебільшого розчарує, тоді як рядовий глядач, напевно, може його переглянути без особливої шкоди для власного здоров'я. Все ж таки моментами у фільмі присутні спроби у гумор та певний драйв. Для когось і цього уже буде достатньо.
This ain't no place for no hero. This ain't no place for no better man. This ain't no place for no hero to call home.
На сьогодні у мене все. Якщо огляд вам сподобався, поставте йому лайк та підпишіться на канал, аби подібного контенту від мене ставало дедалі більше. З вами був Іван. Зустрінемося у наступних відео.